Продемонструю роботу охоронної системи, яка була написана мною ще років два тому назад. І благополучно їздить на, на машині. Ну, це так як була більше тестова версія, тому що коли все добре було зроблено би і експлуатувалося на машині без помилок, без, без глюків, без якихось нюансів, то на двері, на, на замки вхідні, на гаражі, на, на квартири воно набагато легше і набагато менше нюансів. Коли зробив на машину з її бортовою мережею і електроніка витримала, то простіше писати системи охоронні на, на гаражі, на квартири. Є ключ, є мітка два і чотири гігагерца. Такі всі подібні чіпи встановлювались в Старлайнах, Пандорах і, і багато інших аналогів базуються на, на таких от чіпах, що використав я. Мова програмування C і цікавий алгоритм, власний підхід. Ще коли, ще коли Старлайни і Пандори навіть не думали про багаторівневі системи захисту, це було вже мною написано і, і впроваджено. В чому заключається багаторівнева система захисту? Є само собою мітка. Є само собою мітка. Також будь-де, будь-де в салоні автомобіля можна розмістити додаткову кнопку чи считати сигнал. А в мене от стоїть комбінація. Покажу комбінація, без якої не заведеться двигун. Обов'язково я собі так по-простому зробив. Коли от, коли оця кнопка от не нажата, то взагалі система себе не проявляє. Грабіжник прийде і не зможе взагалі завести машину і не буде розуміти, в чому річ. Бо тому що система охоронна себе проявляти не буде.
Значить, не заводиться автомобіль. Коли я нажимаю ось цю от кнопку, тобто подаю сигнал, ну я собі підключив тут температуру, і включена мітка, то автомобіль заведеться. Сигнал є, що мітку знайшло. І тоді заводимо двигун. Двигун завівся, все добре. Все добре, можна їхати. Система, до речі, налаштована таким чином, що через, через тридцять секунд моя охоронна система сама себе відключає. І через тридцять секунд споживання стає нульове, контролер не використовується, і цим самим вона продовжує роботу вашої системи. От гарантійний термін придатності <laughs> взагалі оцих всіх чіпів, міток, якщо коли знайшов інформацію, якщо вони зроблені на китайському ринку, то, то два-три роки. Тому я зробив от спеціально мітку, мітку з off-on. От, до речі, машина, така функція є, що от машина заглушилася, але ще живлення там півхвилини чи хвилина, як яка машина, машина ще не засинає. От я можу завестися повторно. Навіть от виключена, виключена кнопка, виключена мітка. Двигун заведеться повторно. Тобто, якщо ви, така функція, якщо ви заглохли десь посеред потоку, то ви, у мене так налаштовано, поки не відкриті двері і поки не пройшло там хвилина, поки машина не, не ввійшла в сплячий режим, то можна завестися повторно. І то багато разів. От зараз в мене кнопка активна, тобто ще є живлення. Машина ще не спить. Зараз тільки дверку відкрию, от потухло. Така от функція.